Як ви вже зрозуміли, це відео буде про розвиток військової авіації. Чому саме військової, а не в загальному? Та бо саме у військовій авіації запроваджувалися передові технології, які пізніше використовувалися в цивільній авіації. Та і військові літаки тупо цікавіші. Схожі відео я вже робив, а саме про розвиток танків. Але тепер я врахував всі помилки, і відео не буде наповнене тупим бубонінням з мільйоном чисел. Тому годі теревень, переходимо до найцікавішого. Але перед початком хочу згадати спонсорів, які продовжують підтримувати канал копійчиною. Їхні імена можете побачити на екрані. Якщо ви також хочете матеріально підтримати канал, можете оформити спонсорство та отримувати за це цікаві бонуси. Ну, тепер вже точно можемо починати. Ні для кого не секрет, що з давніх давен люди мріяли літати, але через брак знань та технологій це все залишалося на рівні мрій. Перші, скажімо так, спроби польотів описані ще в міфах. Найвідоміша історія – це, звичайно, легенда про Дедала та Ікара, яку, я впевнений, ви всі чули. Але, як я сказав, все це були лише міфи. І тільки починаючи із середньовіччя люди серйозно взялися за створення чогось там, що могло би літати. Першими приладами, які могли якось там пролетіти певну відстань, були планери. В одинадцятому столітті якийсь монах із Малмсбері створив планер із крилами на подобу птаха і стрибнув із дзвіниці монастиря. Історія, на жаль, не розкриває, який це був політ – горизонтальний чи вертикальний, але пролетівши кілька десятків метрів, він невдало приземлився, серйозно зламавши ноги. По суті, до кінця вісімнадцятого століття це був максимум, на який були здатні люди. Звісно, можемо згадати да Вінчі та його креслення літальних апаратів, таких як орнітоптер та гелікоптер, але через технічні обмеження часу вони не були побудовані, тому літання відкладалося ще на довгий час, а саме до тисяча сімсот вісімдесят третього року. Саме тоді в Парижі вперше людина змогла здійснити політ за допомогою повітряної кулі. В дев'ятнадцятому столітті вже з'явилися перші керовані дирижаблі, а тисяча дев'ятисотого року німецький винахідник Фердинанд фон Цеппелін удосконалив їх конструкцію, зробивши дирижаблі жорсткими із металевим каркасом, що покращило їхнє керування. І тому саме цепеліни стали основою для комерційних та військових дирижаблів на початку двадцятого століття. Якщо комерційна частина нас не сильно цікавить, то на військовій трішки зупинимося. Знаю, ви хотіли почути про літачки, а я тут про повітряні кулі торочу. Але, на жаль, так потрібно для розуміння всього процесу розвитку авіації.
Найбільші цепеліни та інші дирижаблі використовувалися під час Першої світової війни, а саме для патрулювання, захисту наземних об'єктів та бомбардування противника. І якщо з першими двома пунктами якихось проблем не виникало, то з бомбардуванням трішки було складно, оскільки бомбардування здійснювалося з висоти три-чотири кілометри, що впливало на точність, та і хмари з туманом не робили умови легшими. Але це все рівно було серйозною зброєю, з якою перший час майже неможливо було боротися. Та згодом почали з'являтися системи спостережних постів та прожекторів, та розвивалася протиповітряна артилерія. Але найважливіше нововведення, яке було створене для протидії дирижаблям, це перехоплювачі, тобто літаки, які використовували для атак на дирижаблі. Так, у вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року літак вперше збив дирижабль, показавши, що час, коли літаючі кульки панували в небі, вже позаду. Вони, звісно, використовувалися далі, але вже і близько не були настільки серйозною зброєю, як під час Першої світової війни, пізніше ставши просто інструментом для досліджень. Так, е, про що це я? А, так, літаки. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року літаки вже повністю освоїлися у небі, але як це сталося? Щоб це дізнатися, нам потрібно повернутися на початок двадцятого століття, а саме в тисяча дев'ятсот третій рік, десь в Північну Кароліну, де два брати здійснили перший у світі політ на літальному апараті, важчому за повітря. Звали цих братів Вілбер та Орвіл Райти. Перші польоти на літаках показали, який вони можуть мати потенціал, особливо у військовій справі, тому почалося швидке впровадження літальних апаратів у військо. Перші літаки займалися виключно розвідкою та спостереженням, оскільки жодного озброєння на них не було. Але пізніше пілотам стало якось нудно просто літати, і вони стали брати із собою пістолети, гранати та навіть бомби, які тримали на колінах. Але це все було незручно та малоефективно, а встановити кулемети не було можливості, бо їх встановлювали в корпусі літака, через що пропелер повністю заважав стрільбі, але тільки до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, поки не з'явився нідерландський авіаконструктор Антон Фокер, який під час Першої світової війни працював у Німеччині. Він розробив синхронізатор для кулемета літаків, який дозволяв стріляти тільки тоді, коли лопаті пропелера перебували поза зоною куль. Так, по суті, з'явилися винищувачі – літаки, основним завданням яких було знищення інших літаків. Також нікуди не поділися розвідувальні літаки, які також могли інколи виконувати роль винищувачів. Ну і, звичайно, куди ж без бомбардувальників. Я думаю, не потрібно пояснювати, яку роль вони виконували на полі бою. Але потрібно роз'яснити, які саме держави використовували ці літаки. Тут три країни боролися за першість – Німеччина, Франція та Велика Британія, які йшли майже на рівних. Також непогану авіацію мала Італія. Інші країни-учасники війни використовували або літаки союзників, або створені на їхній базі свої.
Ну і звісно, кожна країна мала свого героя Аса, який збив найбільше ворожих літаків. І тут першість тримає німецький пілот Манфред фон Ріхтгофен на прізвище Червоний Барон. Чому Червоний Барон? А тому, що Ріхтгофен перефарбував свій винищувач Фокер в червоний колір. В гонитві асів Першої світової війни він тримає перше місце із вісімдесятьма перемогами у повітрі та однією поразкою, яка стала фатальною. Отже, ми можемо зрозуміти, що під час Першої світової війни літаки остаточно стали одним із найважливіших компонентів у веденні військових дій, через що в їх розробку вкладалися великі ресурси та сили. Але це ми побачимо трохи пізніше. А поки міжвоєнний період. В цей період багато працювали над надійністю літаків, збільшенням швидкості та дистанції польоту, а також покращенням озброєння. В цей час також з'являються новіші винищувачі та бомбардувальники. Адже всім в одному місці свербить, щоб повоювати. Вибачте. Переходимо до періоду, який дав сильний поштовх до подальшого розвитку авіації, а саме період Другої світової війни. На той момент авіація досягла свого піку. За першість в літакобудуванні боролися по суті чотири країни. З гонки вилетіла Франція по відомим усім причинам. Але з двох крил увірвалися США, та і Японія теж дуже добре підтягнулася. Ну і варто було б згадати найвдаліші моделі літаків кожної з цих країн, недарма ж конструктори їх створювали. Отже, почнімо з Німеччини та її винищувача, а саме Мессершмітта Бі Еф сто дев'ять. Ну, це легенда Другої світової війни, і я вам скажу чому. Саме на Мессершміттах німецькі пілоти набили просто неймовірну статистику знищених ворожих літаків, адже перші шістдесят місць, та і наступні також, у списку асів займають німецькі пілоти, які воювали на цих літаках. Побудований Мессер був у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році та став одним із перших справжніх винищувачів свого часу, хоча він обмежувався не тільки цим. Його також використовували як перехоплювач та навіть бомбардувальник, але це було не дуже часто. Максимальна швидкість руху, яку міг розвивати Мессершмітт, складала шістсот сорок кілометрів на годину, а озброєння складалося із двох кулеметів та однієї гармати, ну або ще бомб, якщо літак виконував роль бомбардувальника. Хоча воював на всіх ділянках фронту, найкраще себе проявив саме на східному, проти совєтських літаків. Може, тому цих літаків така неймовірна статистика. І хоча пізніше йому на заміну був створений також дуже хороший винищувач Фокке-Вульф сто дев'яносто, він не став повноцінною заміною Мессершмітту. Але зі всіма цими дифирамбами в бік Мессершмітта напевно не погодяться британці. У битві за Британію літаки королівських повітряних сил завдали першої серйозної поразки Люфтваффе. Британські винищувачі, а також в деяких випадках бомбардувальники Spitfire та Hurricane змогли дати серйозний бій німецьким літакам, які до цього мали повне панування в повітрі.
Завдяки невеликим розмірам, британські винищувачі мали дуже хорошу маневреність та хорошу швидкість, які дуже допомогли у боротьбі проти німецьких літаків. Також в цій боротьбі дуже допомагало озброєння, яке складалося з восьми кулеметів та за потреби бомб для бомбардування. А далі спробуємо трішки американської демократії, а саме розглянемо Пі п'ятдесят один Мустанг, літак, який перебував на озброєнні деяких країн аж до початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, вважається найкращим винищувачем Сполучених Штатів та одним із найуспішніших винищувачів часів Другої світової війни. Його основною роботою була охорона та супровід стратегічних бомбардувальників через свою дальність польоту та швидкість сімсот три кілометри на годину. Озброєння складалося із чотирьох кулеметів та до дев'ятисот кілограмів бомб, коли потрібно було виконувати роль бомбардувальника. Так, е, хто там далі по списку? А, країна сонця, що сходить. У відео про розвиток танків я не згадав самураїв, і мені звернули на це увагу. Тому тепер виправляюся. Отже, Зеро. Я впевнений, багато з вас чули цю назву. Зеро був найкращим японським винищувачем, а на початку війни, якщо точніше десь до тисяча дев'ятсот сорок другого року, взагалі був одним із найкращих у світі, завдяки своїй маневреності та дальності польоту. Це дозволяло легко перемагати американські літаки в повітряних боях. Але ближче до кінця війни Зеро вже поступався новим американським палубним винищувачам, тому для нього знайшли інше застосування. А саме напхати купою вибухівки, посадити пілота та направити цю літаючу бімбу до цілі. Так, мова йде саме про атаки камікадзе. Не буду тут якось зупинятися, бо і так всі знають, що із себе представляли ці атаки. Також варто би було згадати й деякі бомбардувальники. З часів Першої світової війни вони зазнали суттєвого розвитку. Особливу увагу приділяли дальності польоту та кількості бомбового навантаження, яке можна було погрузити на літак для виконання важливих завдань в глибокому тилу противника. Отож, першим буде американський стратегічний бомбардувальник Бі двадцять дев'ять, який вважається найкращим бомбардувальником Другої світової війни. Саме Бі двадцять дев'ять скинули ядерні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Що стосується бомбового навантаження, яке міг нести літак, то це біля дев'яти тисяч кілограмів бомб, що дуже серйозно, бо якщо порівнювати його, наприклад, із німецьким Хайнкель Хе сто одинадцять, то тут взагалі провалля, бо максимальне навантаження німецького бомбардувальника складає дві тисячі кілограмів бомб. Та і навіть якщо брати новіший Хайнкель Хе сто сімдесят сім, з яким було доволі багато технічних проблем, то його максимальне бомбове навантаження складає сім тисяч триста кілограмів. Британці також не хотіли відставати і створили свій бомбардувальник Авро Ланкастер, який є найвідомішим та найрезультативнішим нічним бомбардувальником, якого могли запихнути до десяти тисяч кілограмів бомб. Але нормальне бомбове навантаження складало шість тисяч чотириста кілограмів.
У японців із важкими бомбардувальниками були маленькі проблеми. Тому основним, по суті, у них був середній бомбардувальник-торпедоносець Mitsubishi джі чотири ем, який не визначався чимось особливим, тим паче на фоні американських бомбардувальників. Звісно, всіх літаків було набагато більше, були також важкі винищувачі, легкі та середні бомбардувальники, літаючі човни, військово-транспортні літаки. Також були гелікоптери, які вперше почали використовувати німці. Але тут варто згадати один особливий літак, який і визначив подальший розвиток військової авіації. тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в небі з'явився новий німецький винищувач Messerschmitt Ме двісті шістдесят два. В чому ж його особливість? А в тому, що цей Мессер став першим серійним реактивним винищувачем в історії, та і взагалі першим серійним реактивним літаком. За багатьма характеристиками він переважав всі наявні літаки союзників, але через пізнє створення, обмежену кількість та часті проблеми із двигунами він не зміг хоча б якось вплинути на хід війни. Ви, напевно, помітили, що я не згадав жодного літального апарату із Совєтського Союзу. І на це є своя причина. Бо у совєтів не було нічого гідного, що можна було б згадати. Тільки після Другої світової війни вони почали створювати щось серйозне. Отже, Messerschmitt Ме двісті шістдесят два започаткував нову еру у військовій авіації. І до клубу реактивних винищувачів незабаром долучилися американський еф вісімдесят шість Sabre та совєтський.